Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Щойно Дональд Трамп почав операцію по захопленню венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро, як увесь світ дуже з задоволенням і ретельно відстежував фактично пряму трансляцію про ці події. На той момент навколо Венесуели зібралося, ну, майже до двох десятків танкерів. Танкерів, які були задіяні в схемах перевезення російської, венесуельської нафти і китайських нафтопродуктів. Поясню, чому я маю право так твердити. Ми вже нині добре розуміємо і знаємо, що венесуельська нафта дуже і дуже важка. Вона майже така, як кажуть, бітум, смола, тягнеться, дьоготь, хто знає, що це таке. І а, після того, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році фактично Сполучені Штати перейшли лише на імпорт венесуельської важкої і високосірчистої нафти, то в Венесуелі виникла потреба в отриманні нафти, в якій би можна було розчиняти важку, густу, говорячи звичайною мовою, венесуельську нафту. І тут поруч трапилося, зрозуміло, хто – Росія. Власне, танкерний флот, оцей танкерний флот Росії Привид, що робив? Він постачав Юралс, рідкий, низькоякісний, також з високим вмістом сірки, до Венесуели. А він потрапляв до виробників, які в ньому, в Юралсі, розмішували венесуельську нафту густу, і потім через нафтопереробні заводи виробляли паливно-мастильні матеріали, і вони відправлялися до Китаю. Частина з них потрапляли до Ірану, до Китаю. Також були періоди, коли Венесуела отримувала в тому числі іранську нафту. Ну, бо все траплялося, іноді ринки звужувалися, видобуток падав, і тому маневрували в цьому відношенні. Але ми бачимо, як в цій системі задіяні Росія, Венесуела, Іран і Китай.
Так от, на момент початку операції навколо берегів біля Венесуели два десятки подібних танкерів зібралося. Частина із них були з нафтою російською і іранською, а частина готові були відвантажувати, а, приймати на себе паливно-мастильні матеріали, відправляти їх до Китаю в більшій мірі. І, власне, коли розпочалася відповідна операція військами армії Сполучених Штатів Америки, частина із цих кораблів, танкерів були завантажені, частина напівзавантажені, ну і частина із них а в умовах інформаційного гвалту, ну а операція є операція, шість таких танкерів вискочили з цієї блокади і почали рухатися по своєму заданому курсу. Ну, більшість із них направлялися, як ще раз зазначу, або до Китаю, або вони йшли а, порожняком до Росії, до Ірану для того, щоб отримати нафту. Власне, ми тоді з вами звернули увагу на річ, яка трапилася, коли спочатку американські прикордонники і берегова охорона блокували ці танкери, потім чомусь ні з того, ні з сього вони їх випустили. Частину з них. Потім кинулися їх наздоганяти. І в цьому, в цих перегонах одразу першим, на кого звернули увагу, це Белла один, періодично називаю її Бель, Белла один, яка по ходу розвитку ситуації змінила прапор на прапор Росії. І всі зрозуміли, та й це було очевидно, що, власне, це і є один із тих суден, які називаються судно-привид, бо фальшивий прапор, піднімали то прапор Гаяни, то прапор Панами. Ну, власне, а лише потім, коли стало зрозуміло, що будуть мати справу з береговою охороною а, і прикордонниками Сполучених Штатів Америки, таки нарешті сказали правду про те, що це судно прописано в Сочі. Ну і очевидно, що по ходу цієї ситуації паралельно йшло оформлення документів. Ну і якщо ви візьметесь оформити документи, таки ви будете оформляти дуже довго. А тут Буквально в щитані години, лічені години проходив цей процес оформлення документу. Ну і фарбою на борту а, намалювали прапор Росії. Тобто, очевидно, що перебіг подій говорив про те, що щось відбувається незрозуміле. От. Ну і, власне, з цього моменту, коли починається відстеження а, Національною гвардією, береговою охороною, прикордонниками цього судна, і починається та широко відома епопея, яка спочатку пройде переслідування, і потім в Північній Атлантиці таки а, американський флот наздожене Беллу один, на той момент уже Марінеру. На цей момент уже декілька раз Марінера то включала транспондер, то відмикала його. Чому? Намагаючись втекти від переслідування. Буквально за добу назустріч Марінері, як пам'ятаємо, вийшла невелика ескадра російська, в тому числі підводний човен. Як пізніше виявилося, відключали транспондер для того, щоб вмикати підводний човен, транспондер для того, щоб глушити і зробити вигляд відсутності корабля, ніби як він зник. Ну, до речі, цю тактику весь флот «Привид» використовує, чи при перезавантаженні в відкритому океані, чи при заходженні в якісь порти для того, щоб не бути зафіксованим. Вже тоді ми з вами звернули увагу на дивний маршрут з Ірану через Середземне море. Корабель чомусь, замість того, щоб повернути на північ, він повертає а, на південь. Ну, власне, е, і крок йде до Венесуели. Тоді стало зрозуміло, що ми маємо справу з певними маневрами, суть яких полягає очевидно, очевидно, в якомусь завданні. Власне, ми бачимо тут, як пройшовши третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Гібралтар, Белла повернула до Венесуели. І сімнадцятого, наткнувшись на американську ескадру, вона фактично стала в морі. От, пізніше вона пришвартується біля острова, куди підвезуть з Венесуели, власне, те, що буде там перебувати, про що, я переконаний, ми будемо дізнаватися ще дуже довго. Бо все це буде періодично, періодично в інформаційному полі з'являтися. І буквально напередодні Нового року, завантажившись, Судно піде на північ, буде рухатися на північ, причому дивним чином, але а, прикордонна служба, митники Сполучених Штатів Америки, Національна гвардія і флот відпустять судно. Переконаний, що в цій ситуації тут не обійшлося, спіл... не обійшлося спілкуванням між Москвою і Вашингтоном. Бо, так як переконаний на той момент, вже всі розуміли, що знаходиться на борту цього танкера. От. І, власне, судно почало рухатися. Воно буде рухатися десь добу, а навіть більше доби без переслідування. І е, лише десь там в районі першого, першого січня а, за ним буде відправлено група кораблів. І лише а, в північному вже, а, там в Північній Атлантиці сьомого січня його наздоженуть от, а, кораблі Сполучених Штатів Америки. Причому дуже цікавий а, маневр, а, який буде здійснювати в чергове а, Белла, на той момент уже Марінера. А, очевидно, що поруч із кораблем знаходилось підводний човен, а поруч також неподалік знаходилася і невелика ескадра російських кораблів. Однак в конфлікт не наважилися вступати, і прикордонники і митники Сполучених Штатів Америки висадилися на борт літака, на борт корабля. Ми, ми це могли з вами спостерігати. Зрозуміло, що це пройшло певний час, судно відстежували, ну, бо очевидно і зрозуміло, що кожен учасник цієї операції розумів, що він може наразитися на величезну небезпеку. Однак, як я казав, сьомого Беллу Марінеру наздогнали, і на її борт було, на борт танкера висаджено відповідні підрозділи берегової охорони, ну і відповідно служб, які пред'являють претензії, здійснюють процесуальні дії. А щойно затримано було Беллу Марінеру, як буквально через півтори доби з Кремля прозвучала подяка від імені керівника інформаційної, інформаційного департаменту Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарової з подякою президенту Сполучених Штатів Америки за те, що вони відпустили двох моряків. Тобто всіх інших моряків залишили, при цьому по засобах масової інформації поширили інформацію, що дві третіх екіпажу – це громадяни України, а от двох моряків, громадян Російської Федерації, відпустили. А у цьому випадку двох моряків громадян Російської Федерації можна моряків брати в лапки, а можна всю фразу брати в лапки. Причому, як ми бачимо, це відбулося дуже швидко, відповідно, подяка була, люди дуже швидко прибули. А прізвища, як ми розуміємо, цих осіб не було названо. Але чомусь всіх інших затримали. Ну і Дональд Трамп оголосив про те, що судно затримано, екіпажі, відповідно, капітани і всі служби, які є, вони будуть піддані судовому розгляду, ну і покарання в разі порушення відповідних позицій. Ну, а при цьому в нас виникло питання, так що ж на цьому на танкері знайшли такого цікавого? Зрозуміло, що поки ми шукали відповідь на це питання, цілий ряд засобів масової інформації повідомили про те, що Захарова подякувала, а Путін мовчить, хоча зрозуміло, що у цей час ми пам'ятаємо, коли Трампа запитають, так ви спілкуєтеся з Путіним? Він так сором'язливо відвернеться, я не хочу на цю тему говорити. Ну а в результаті чиєї розмови можна було досягти звільнення двох моряків в лапках, які перебували на е, танкері Марінера. Ми пам'ятаємо, з чого почалося діалог між Трампом і Путіним, спочатку з Віткофом, і звільнення учителя з Пенсильванії. Пам'ятаємо цей випадок? Отак налагоджувалися стосунки, і вони, власне, продовжуються ось у випадку з Марінерою. Двох моряків відпустили, прізвища яких не називаються. Всі інші моряки в цьому відношенні, як ми розуміємо, це громадяни, які мають український паспорт. Це завжди треба пам'ятати. А двох російських у даному випадку відпустили.
Зрозуміло, що задалися питанням, так а що це за е, таке цікаве судно, цей танкер? Ну, спочатку розказали про це, що це турецький, який там десь замараний в відносинах то з Хезболою, то з Хамасом, то з Іраном, то з Квіром, там, ну і так далі. Це не стільки важливо, ми розуміємо прекрасно, що на ринку винайняти судно, тим більше в нинішніх умовах повного хаосу і нерегулювання, після того, коли п'ятсот сорок чотири, п'ятсот сорок чотири танкери, привиди російські ходять, частина з яких виконують завдання Ф С Б, Служби зовнішньої розвідки, диверсії здійснюють, розвідувальну діяльність і так далі. Спочатку сказали, що якийсь там бугай от, на прізвище з Криму володіє танкером. Потім розказали про те, що це Віктор Баранський, колишній депутат Одеської міської ради, соратник Віктора Медведчука. Ну, це вже тепліше. Потім сказали про те, що це власник всього цього біди цієї, тобто Белли, а, Марінери, є Ілон Шор. Ну, колишній, ми пам'ятаємо, кандидат на посаду президента Молдови. Його партія одноіменна брала участь у виборчій кампанії до парламенту Молдови і так далі. Ну, коли вже назвали Медведчук Шор, вже тут побігали ці прізвища, ну, стає зрозуміло, що тут ні Баранський, ні Бугай абсолютно ні, ні до чого. А, ну, раз тут такі прізвища, як Шор і е, Медведчук. Ну, точно сказати так, це одне із тих суден, яке використовувалося Ф С Б Російської Федерації, Службою зовнішньої розвідки для проведення диверсій, перевезення спеціальних товарів спеціального призначення. Воно обладнано спеціальними пристроями, які дозволяють проводити розвідувальну діяльність, запускати безпілотники, запускати глибоководні батискафи, рвати а, системи комунікацій в водах і так далі. Тобто це от те от з небагатьох суден, яке і виконувало таку функцію. Ну а далі більше. Якщо було оголошено дев'ятого про те, що відпустили двох моряків, слово моряків в лапках, то дванадцятого було повідомлено про те, що під час обшуку на судні Белла або Марінера, захопленою береговою охороною і управлінням боротьби з наркотиками, митниками, прикордонниками Сполучених Штатів Америки, було знайдено контрабанду в його конструкціях. Тобто, ну, уявимо собі, а, нафтоналивний танкер чи суховантаж, і в нього в конструкції можливість є сховати контрабанду, серед якої півтори тони золота. Готівку, я так розумію, теж не менше, ніж на тони можна міряти. А також електронні компоненти наведення для безпілотників. Ну, тепер зрозуміло, чому а, танкер ішов по маршруту з Ірану через Гібралтар, Венесуелу і назад швиденько кинувся до Росії. Очевидно, що кількість завантаженого спецназу біля Венесуели не дозволяла доставити його ні літаком, ні вертольотом. Тому тонажність по золоту, по контрабанді, зрозуміло, чим наркотою, я вже не кажу про системи наведення для безпілотників. Очевидно, що їх же не з Венесуели доставляли, а з Ірану. Це щодо вкладу Ірану в тему а, забезпечення фактично російської армії в війні проти України. Зрозуміло, що це далеко не вся інформація, яку ми можемо отримати в перспективі, бо мова ж тут іде про те, а чим заплатили за те, що двох моряків відпустили, бо справу ж мають із Дональдом Трампом, як очевидно. Тут дуже цікава річ є. В повідомленні про те, що було там знайдено півтори тона золота, називається, що це золото Аркомінеро. Що це таке? А ось що. В Венесуелі є така ріка Оріноко. Навколо цієї ріки на початку десятих років, двохтисячного десятих років, були знайдені унікальні поклади золота, урану і алмазів. Причому золоті рудники найбільші, найбагатші в світі, запаси алмазів і урану теж, а також рідкоземів, рідкоземельних мінералів. Більше того, цей регіон весь на даний час в розробках, тобто от в таких а, різних рудниках лише на один відсоток.
Більше того, розуміючи, про що йде мова, ще в дві тисячі шістнадцятому році ця територія була визнана Організацією Об'єднаних Націй заповідником. Але Організація Об'єднаних Націй вона ж не вказівка ні попереднику Мадуро Чавесу, ні самому Чавесу, ну, ні Мадуро, я вже не кажу Дональду Трампу. Тому в цій ситуації ми бачимо ще один крок. Куди ж це золото відправлялося? Ну як, зрозуміло куди. Золото відправлялося до Москви. Розраховувалися ним, зрозуміло за що. Ну не за нафту ж розраховуватися, зрозуміло, що за зброю, яка насправді з а, вини тих військових, які вступили в змову з американцями, ну і слава Богу, так і не вистрілила жодного разу, коли а, Сполучені Штати по команді Дональда Трампа почали військову операцію. Так от оце, оце от а, Арко Мінеро, це і називається так звана дуга, Орінококська дуга, яка огинає ріку і на території якої видобуваються золото, алмази, рідкоземельні мінерали. Ну, тобто це такий кладізь корисних копалин. І, власне, якщо говорити про нинішню ситуацію, то з кожним днем Белва один Марінера, вона дає відповідь на питання, так що ж було метою Дональда Трампа у о, операції проти Ніколаса Мадуро? Ну, спочатку ми звернули увагу на нафту. Тепер стало очевидним, що Шеврон то буде працювати. Шеврон працює по відповідній схемі видобутку нафти, її розбавлення, доставки в Сполучені Штати, переробки в Венесуелі разом з державною венесуельською компанією. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, ExxonMobil не буде брати участь, тому що генеральне керівництво чітко заявило позицію, що їх уже двічі націоналізовували, а гарантії, які може дати Трамп, закінчаться тоді, коли Трамп перестане бути президентом. А це може бути навіть швидше, ніж передбачає термін його перебування на посаді. Тому за таких умов очевидно, що а, найяскравішим моментом застосування м, подарунків і отримання подарунків Дональдом Трампом є, власне, захоплення Орінококської дуги, бо це з усіх точок зору, на моє переконання, є найздобніше місце для Дональда Трампа. Ну, а Москва своєю безголовістю і операцією з а, танкером Белла Марінера тільки підказала, де треба шукати відповідь. Ось частково ми з вами тепер уже дізнаємося про те, а що ж було на борту Белли-Марінери. Тепер можна уявити, а що ці п'ятсот сорок чотири танкери перевозили, транспортували впродовж років, коли діють вони. Скільки переворотів, скільки ганебних речей було Москвою вчинено не лише в Європі, в світі загалом. Адже це величезні об'єми сирої нафти, нафтопродуктів, золота. І тепер зрозуміло, що і продемонстровано, та я думаю, що про це і знали і раніше, а частина догадувалися, яку роль в чорному ринку нафти і нафтопродуктів, вуглеводнів загалом, золота, зброї, інших вантажів відігравав цей флот, привід Російської Федерації. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.